Вітаю на РБК-Україна. Новий абсолютний антирекорд. Росіяни запустили 499 повітряних цілей по Україні. Основний напрямок руху – Рівненщина, місто Дубно. Під прицілом був один з оперативних аеродромів. Тим часом сили оборони спричинили бавовну на російському аеродромі Саваслейка. Там, ймовірно, уражені МіГ-31 та Су-30. А ще уражено стратегічний завод «Прогрес» у Чебоксарах. Там виробляють компоненти для шахедів, для важкої бойової техніки, для іскандерів. І завод припинив роботу. Про що свідчать ці удари, а також про тактику спроможності ворога, до чого нам з вами готуватися, спитаю Костянтина Криволапа, експерта з авіації. Пане Костянтине, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, сьогодні нас атакували шахеди, ракети, крилаті та балістичні, здебільшого Рівненщину. Така тактика, коли ворог зосереджує високу кількість засобів ураження в одному місці, вона має ефект, чи наші повітряні сили готові до таких сценаріїв?
Ну, там ще було досить дивне таке 4 пуски ракет Х-22 в напрямку Зміїного або там вишок, які там стояли. Може, там наші хлопці поставили якесь своє обладнання для того, щоб спостерігати за цими північними організмами. І я не думаю, що вони ввійшли в перелік тих ракет, які повідомляє <clears throat> наші повітряні сили, що були знищені. Судячи з того, що є зараз в повідомленнях, то серйозних уражень не було ані від прямих влучань, ані від обломків. Ну, будемо сподіватися, що це відповідає дійсності і що ніщо те, що стояло на цьому Дубнівській авіабазі, ну, то це не секрет, всі знають, росіяни знають, куди вони били, ми знаємо, куди вони влучали, ну, що було метою атаки. Так що тут <laughs> тайни мадридського двору. <clears throat> Росіяни останнім часом досить часто використовують от такі, з одного боку, розпорошені удари, да, щоб створити такий якийсь шум і підтримувати панічний настрій, тому що перед цим там нам доповідали, що ой, буде страшенна атака, там всім бережіться, Київ там під смертельною загрозою і так далі. Але, слава Богу, цього не сталося. Оце розпорошення, паніка була, спроба її створити, не вийшло, і був при цьому концентрований удар от саме по цій авіабазі в Дубно. Ну, щось у росіян я не можу зрозуміти, це у них там <clears throat> яка вже спроба там удара возмездия, чи вони там використовують інші, там, <laughs> скажімо, там, методи впливу, там, попередні ласки, там, чи щось таке. Ну, поки що не зрозуміло.
Ну, а в цілому, схоже на виснаження росіян в повітрі? Як вони діють після павутини? Є інформація, що вони літаки Передислокують в Сибір, Далекий Схід. Ну і взагалі, як Павутина вплинула на атаки?
Дуже суттєво. Значить, коли я там казав, що Ту-95 МСів залишилось там від 25 до 30 штук, то схоже, що навіть я перебільшував. Тому що те, що вони на передостанній атаці використовували 6 літаків Ту-95, запустили 36 ракет, каже про те, що кожен з них був завантажений 6 ракетами. А це навантаження для Ту-95, ну вже такий, знаєте, останній ривок на вольових там характеристиках. Да? Оце причепимо, а далі буде хай що буде. Тому що крило Ту-95, я це постійно повторюю, воно взагалі не розраховано на такі навантаження. Воно розраховано, що там стоїть на кожному полукрилі стоїть по два двигуна, важких, з важкими редукторами, за які там ленінські премії там отримували, але вони стоять. І паливо. Оце все, що там повинно бути. А коли туди ще чіпляють 4 ракети Х-101, то ресурс літака, який вже і так підстаркуватий дуже серйозно, саме молодший там за 30 років, то це каже про те, що вони, ну, в такому відчаяному стані знаходяться, такий відчай відчувається. Те, що стосується використання Ту-22 М3, то, ну, я поки що не зрозумів мету цього удару, тому що вони навіть цими ракетами, які мають точність там плюс-мінус там 300-600 метрів, ну навіть по острову Зміїний важко влучити. Да? Я вже не кажу там про те, що вразити в вишки, тому що ця ракета не має взагалі ніякої точності. І <clears throat> те, що там пишуть в пабликах, то в основному там все пішло у воду. Ну, може, щось зачепили там <clears throat> біля вишки. Те, що стосується застосування одного кинжала, то це каже, що особливо після нашого там візиту на Саваслейку сьогодні вночі, судячи з цього, росіян залишилось чи то 5, чи то 6 цих літаків, а може і 4. Ну, я маю на увазі МіГ-31К. Тому що їх взагалі було колись модернізовано за різними там методиками підрахунків від 10, це вже таки була серійна модернізація, до 12, це з урахуванням прототипів, на яких відпрацьовувалися ці системи. Вони падали, ми їм там допомагали займатися цим процесом. В Білорусі, пам'ятаєте, вони скакали там по аеродрому з палаючими двигунами. І після Трохи раніше ми там завітали до цієї Саваслейки, після якої взагалі припинилися ці постійні взльоти МіГ-31К, коли у нас там об'являли повітряні тривоги, ми всі там чекали, що буде щось чи не буде. І досить довго не було нічого такого. Це на Саваслейку завітали, і там, судячи з цього, МіГ-31 спалили, це, скоріш за все, вже однозначно. І вразили або навіть спалили чи то 30-й, чи то 34-ту сушку. Ну, так що удар після нашої операції «Павутиння», він справив ефект не тільки того, що зменшилась кількість літаків, а літаки почали більш жорстоко експлуатуватися, вони тепер вимушені літати на більшій відстані. <clears throat> Ну, чому вибрано аеродром Анадир? Тому що там вантажівки не проїжджають, <laughs> не можуть добратися взагалі, <laughs> щоб оці маленькі пчолки не вилітали, бджолки не вилітали з них. Таке.
Ну, на Саваслейці МіГ-31 без К було вражено. Я так розумію, що просто без К
А він не може бути без К. Він, якщо БМ, то це їх звичайний перехоплювач.
Угу.
Якщо МіГ-31К, то це носій ракет «Кінжал». Це фактично МіГ-31 БМ, з якого виконали все, що можна було виконати, щоб зменшити масу, і додали там необхідне обладнання для запуску «Кінжала». От, і причому я думав, що після такого серйозного враження у цих МіГ-31 БМів, 31 БМів, їх там досить, ну, велика кількість є. І я думав, що вони знову будуть переробляти. Але, судячи з цього, вони модифікацію цю не робили. Поки не розумію, чому.
Пане Костянтине, ви кажете, що про жорстку експлуатацію літаків. Останні два удари, атаки, і сьогоднішній, і перед цим, це вже межа, тобто вони на межі, вони більше не можуть. Не буде такої ночі, де в нас полетить тричі більше ракет, скажімо.
Крилатих точно ні. Це вже однозначно. А у них є наземні комплекси «Іскандер», які ну, суттєве враження мають непогану точність удару. Вони їх там ще додали їм можливості там за допомогою порохових прискорювачів паралельно зміщуватися відносно траєкторії польоту, і вони стали складніші для ураження протиракетами. І ну, по кінжалам ми бачимо, що у них можливості обмежені в зв'язку з носіями. Взагалі у росіян по носіям проблеми, великі проблеми. Да? Я вчора, коли були повідомлення про те, що очікуємо там серйозний ракетно-шахедний удар, я так собі уявляв, що а що ж може бути? І ви знаєте, я так нічого такого нового, суттєвого, такого, що лягай, ховайся, я такого щось не зміг придумати.
Ну, є ще калібри.
Ну, калібри є, да, калібри, вони їх запускають. Калібри, вони щось там намагалися модернізувати і навіть хотіли поставити ці антени для покращення зв'язку з космосом, з GPS-системою навігації. Але їх все одно там наші F-16, Міражі, МіГ-29 досить ефективно з ними борються. У нас збільшились спроможності в цьому питанні. Ми вже отримали ще додаткові літаки, і там зараз нам значно проще, тому що збивати крилаті ракети для МіГ-29, для F-16, для Міража – це, ну, така, ну, найкраща розвага, це навіть ну, саме розвага. Да? Я не маю на увазі знищення з кулеметів, я маю на увазі саме пускати ракетами. Ракетами збивати шахеди – це дурня, да. А от збивати крилаті ракети – це дуже ефективно виходить. Тому я взагалі от цю тему з крилатими ракетами я відношу їх до меншого ступеня небезпеки. От іскандери і шахеди в таких кількостях, коли у нашого ППО немає потужності для того, щоб їх знищувати і збивати. Оце да, но судячи, якщо все, що нам сказано відносно збиття, хоча там деякі цифри дивують, арифметика якось не сходиться, тому що 20 ракет, як їх порахували, чи війшли в них туди ті ж самі Х-22, 4 ракети, да? Чи не війшли? Якщо вони ввійшли, то хто їх збивав? І чим їх збивали над Зміїним, да? Ну, щось тут з арифметикою <clears throat> не зовсім виходить. Ну, з часом розберемося, що там, чи вміють там люди, які повідомляють про ці цифри, рахувати, знають, чи вони арифметику, чи не знають. Ну, дізнаємось трохи пізніше.
Зеленський в інтерв'ю ABC News сказав, що Пентагон 20 тисяч ракет-перехоплювачів для безпілотників передав на Близький Схід замість України. Байден нам їх ще обіцяв. Наскільки це загрозливо? І росіяни ж теж чують ці слова Зеленського. Тобто вони що, можуть тепер посилити атаки шахедами, сподіваючись, що в нас дефіцит ракет-перехоплювачів?
Це <clears throat> не зовсім для шахедів. Хоча можна і шахеди збивати цими ракетами. Пам'ятаєте оцю поставку, велику поставку ракет «Хідра»?
Угу.
70-міліметрові ракети, не керовані, яким додаються оці головки наведення. От саме про них йшла мова, тому що з їх допомогою там система лазерного наведення дозволяє із некерованої ракети робити керовану.
Вона гарно працює саме по крилатим ракетам. І в цьому сенсі, скажімо так, це неприємна новина. Но більш неприємна новина – це те, що американці взагалі підняли це питання, не намагаючись навіть і домовитись, тому що це все було законтрактовано, це все було обумовлено, і це такий, ну, явно не партнерський крок з боку американців. Ну, там вони самі, мабуть, зараз не знають, на якому вони боці, за кого вони воюють. І головне, щоб вони не почали поставки озброєння в Росії або не надали свою територію для базування Ту-95, тому що ця адміністрація робить все для того, щоб врятувати Росію.
Ну, для нас це велика проблема, мінус 20 тисяч ракет, які були законтрактовані.
Ну, звісно, це проблема. У нас є ще там запаси інші, це, звісно, проблема, тому що це додатковий засіб ураження, який у нас ефективно працював. Це так звана концепція АПКВС, APKWS, отак.
Є ще інформація, що Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглядає питання зараз вимкнення мобільного зв'язку для громадян, ідентифікації мобільних абонентів під час загрози шахедів. Тут думки розділилися. З одного боку, росіяни використовують наші мережі для власної навігації, з іншого боку, залишитися без зв'язку в критичний момент – це дійсно загрозливо для цивільних українців. Що ви про це думаєте? Чи дійсно вирішення цього питання вплине на ефективність обстрілів і це треба реалізовувати?
Тут треба бути дуже конкретним. Да? Вимикати весь мобільний зв'язок, весь мобільний інтернет може і нема сенсу. Да? Але там, де йде крилата ракета, то оператори можуть відключати станції, тому що як там виходить? Там виходить, що зараз росіяни намагаються різними методами, різними способами покращити свої, скажімо, навігаційні можливості шахедів для того, щоб вони отримали якесь більше влучання, да, можливості влучання. Вони намагалися це зробити за допомогою постановки нових великої кількості оцих комети М антен для зв'язку з супутником GPS-навігацією. Ми оце завод в Чебоксарах, саме там, де виробляють в основному ці ракети, там завітали з візитом, ну, і, судячи з цього, досить ефективним. І незважаючи на те, що на шахедах, якщо в першій версії там було 4 антени, потім 8 антен, потім 12 антен, зараз зустрічається 16 антен, Це суттєво не покращує. І росіяни пішли в пошуку такого варіанту, коли, використовуючи вежі супутникового зв'язку, отримуючи від них просто сигнали, вони намагаються покращити свої навігаційні спроможності. І зараз за оці навігаційні спроможності борються всі. Що ми, що вони. Якщо вимикати весь мобільний зв'язок, то це, ну, не має дуже серйозного, верніше, воно має сенс, але це, ну, дійсно в яких екстремальних ситуаціях зв'язок тобі потрібен. Відслідковувати, скоординувати маршрут ракети з відключенням засобів зв'язку, ракета пролітає там лічені хвилини. От на цей момент, то може багато, основна кількість споживачів цих послуг, да, вона взагалі цього не помітить. Але у нас ця історія, вона переходить в якусь політичну площину. Ну, нам треба взагалі розібратися, ми воюємо, чи ми не воюємо, чи ми там живемо якимось там спокійним життям і не згодні там втрачати якісь можливості комфорту. Тим більше, що якщо в тебе є інтернет, скажімо так, стаціонарний через Wi-Fi, да, то ти не будеш відключений, ти будеш в мережі. Не буде саме мобільного зв'язку на окремих ділянках, там, де будуть проходити ракети. Ну це не найгірший варіант, це можна пережити, з цим можна змиритися. Тому я за те, щоб таке використовувати, але не глобальне виключення інтернету, щоб взагалі ніхто нічого не знав, не чув, не бачив, а за те, що в тих районах, де саме проходить, там, де є небезпека, у цих районах треба відключати, на мою думку.
Ви згадали Чебоксари, це завод Побєда, здається, він називається, де виробляють компоненти для шахедів іскандерів, от саме ці Комета-М.
Да, науково-дослідний інститут релійної, що там, релійного зв'язку, чи щось таке він називається, щось таке. Ну, там вони це виробляють.
Лише там, тобто ураження цього і припинення роботи цього заводу, це дійсно великий плюс?
Це основний виробник, да, це основний виробник оцих антен Комета-М, а ці Комета-М, вони стоять що на шахедах, що на Х-101, що на калібрах, що на Іскандерах К їх почали ставити. Ну, тобто крилаті ракети і шахеди. Вони використовують ці засоби покращення зв'язку для супутникової навігації.
Ну, ми повністю вибили, виходить, якщо дійсно підтвердиться все те, що ми зараз знаємо, оперуємо ту інформацію, яку маємо, то вони не можуть далі їх виробляти? Чи вони перенесуть і зараз відновлять десь в іншому місці? Чи це складне виробництво?
Вони вже на шахедах почали використовувати китайські аналоги цих антен.
Вони іншої форми, їх одразу помітили. Тому я думаю, що китайці зможуть їх забезпечити там якоюсь кількістю. Чи буде вона перекривати повністю спроможності, верніше, потреби росіян, чи ні, це вже трохи інше питання, не можу зараз на нього відповісти. А от те, що це створить зараз в будь-якому випадку якихось складнощів в нових процесах, технологічних процесах налаштування, якось відтермінує процес виготовлення на якийсь час, ну це схоже на те, що буде саме так.
Напередодні стало відомо, що в середині травня відбулися успішні випробування української балістичної ракети, і вона подолала майже 300 кілометрів, знищила російський командний пункт. Як нам допоможе наша балістика? Ми бачимо, що для нас російська балістика становить серйозну загрозу, але глобально, стратегічно росіянам мало що вдається, ми збиваємо її. А наша балістика, коли полетить в росіян, вони зможуть так само, в них немає патріотів, але є щось своє.
У них є своє, вони називають його то тріумфатор, то взагалі там, ну тобто системи С-300, С-400, С-500, вони взагалі показали, що вони не здатні збивати балістику. Якщо у них там вони збивають щось балістичне, то це скоріш випадковість, аніж там регулярні здатності збивати. Здібності, вибачаюсь. Взагалі, в чому заключається основне питання? Що весь світ пішов в технології збиття саме балістичних ракет, використовуючи протиракету, яка діє за технологією kill to kill. Тобто вона вражає, вона вбиває саму ракету. А росіяни вирішили, що так як у них нема таких технологічних можливостей, таких спроможностей, то вони будуть підривати в районі ракети свою ракету, вона буде створювати там хмару уламків, і оціми уламками будуть вражатися балістичні ракети. Ну це у них не виходить, тому що коли летить крилата ракета, то це, ну, одна потужність, одна енергетика, одні характеристики. І коли крилата ракета попадає в цю хмарку уламків, то вона дійсно там серйозно руйнується. Якщо попадає літак, то ми бачили там це решето, яке там створюється в тому місці, де пройшла близько ракета. Ну, от, наприклад, пам'ятаєте, от всі, мабуть, пам'ятають картинки руйнування фюзеляжу MH17, коли його там бельгійці, вибачаюсь, голландці зібрали і показували, як туди заходило. Або пам'ятаємо, коли цей рейс азербайджанських авіаліній, який над Грозно збили, і він тоді прилетів і показували ці маленькі дірочки. Так от для балістичної ракети це все, ну, <laughs> вона скрізь ці хмари пролітає так, незважаючи на них. Може, щось там зачепиться, може, щось буде уражено, але принципово ні.
І у росіян таких спроможностей збивати таку балістику нема. От ми всі хотіли велику кількість атакамсів, да? Ми їх отримали, ми їх використовували. Так от Атакамс 300 кілометрів, але значно меншою бойовою частиною. Тобто з цього можна зробити висновок, яка ця ракета. Ну, я взагалі хотів би, <clears throat> да, я хочу, тут, знаєте, тут можна спрогнозувати наступне. Оцей джентльменський клуб, який вирішив там балістичні ракети більше 500 кілометрів не виробляти, не конструювати і відправляти на експорт не більше, ніж 300 кілометрів, а для власного споживання 500 кілометрів. То от я думаю, що ця розробка скоріш з наших таких запасників, якихось конструкторсько-технологічних, і вона буде подовжена, її дальність до 500 кілометрів. Я всім кажу, що минулого, цього нового року мене питали, що б ти хотів, там, яка твоя, там, що б ти хотів, яка твоя така мрія. Я кажу, хочу мати балістичну ракету до 500 кілограмів бойової частини на дальність 700 кілометрів. 80% російського ВПК, все, до побачення. Ну от, судячи з цього, ми стали на цей шлях. Але цих ракет треба велика кількість, і крилатих ракет треба, Нептунів, і балістичних ракет треба багато, треба виробляти їх багато, багато, багато. Дуже багато цілей там. Для того, щоб знищити, скажімо, там якийсь цех, то в кожну точку ураження треба направляти як мінімум 2 ракети. Да? Ну, тобто їх треба багато. Щоб знищити там серйозний цех, то це треба як мінімум там 5-8 ракет, які туди будуть заходити одна за одною. Ну, щоб це було серйозно, щоб це було ураження. Тобто нам треба їх багато, багато, багато.
Ну, а в принципі, є така можливість багато-багато-багато робити в Україні, виробляти об'єктивно? Це про гроші, це про технології, про що це?
Я навіть... Ні, це про гроші, це про гроші, про ресурси. І думаю, саме тому канцлер німецький Мерц нам пообіцяв, що ми будемо в цьому процесі дуже поєднувати свої зусилля. Я дуже на це сподіваюся, тому що нам цього ресурсу явно не вистачає. Ну і крім того, нам же треба це десь виробляти так, щоб воно було захищено, тому що дуже велика кількість там шпигунів, кротів, такого іншого, і вважати на те, що вони перестануть працювати на Росію, ну, дуже важко. Тому якщо десь буде проходити якась збірка або виготовлення якихось ключових елементів, про це буде відомо. Їх треба суттєво захищати, а можливості по захисту вони не безмежні.
Ну, ви взагалі вірите в те, що ми найближчим часом здивуємо світ, здивуємо себе, і балістика дійсно полетить? Чи це більш така все ще примарна історія, і випробування мають там пройти якісь місяці, роки?
Я Дуже сподівався, що ми на протязі першого півріччя цього року будемо спостерігати збільшення кількості балістичних ударів. Це получилося замість того, щоб там хоча б кожного тижня про це чути, ми там буквально там пару разів чули про продовжується випробування української балістичної ракети. Це каже про те, що до серійного виробництва ще не підійшли. Але розуміючи, як організовується виробництво, і якщо б я вже мав ясне розуміння основних технологічних процесів, ланцюгів, компонентів і всього іншого, то тільки завершилось би випробування, я б розумів би, що в мене вже готове серійне виробництво цих ракет. Якщо це так, то я думаю, що ми в цьому році вже будемо бачити результати серійного застосування. А це буде свідчити про те, що є серійне виробництво. Дуже на це сподіваюся.
Пане Костянтине, дякую за розмову. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.